Господь з вами і з Духом Твоїм. Слова Святого Євангелія від Йоанна. Слава Тобі, Господи. Було тоді в Єрусалимі свято Відновлення. Була зима, й Ісус ходив у храмі в притворі Соломона. Тож обступили його юдеї і говорили йому: «Доки будеш томити нашу душу? Якщо ти Христос, скажи нам відкрито». Ісус відповів їм: «Я вам сказав, а ви не вірите. Діла, які я чиню в ім'я мого Отця, вони свідчать про мене. Але ви не вірите, бо ви не з моїх овець. Вівці слухаються мого голосу, і я знаю їх, і вони йдуть слідом за мною. І я даю їм вічне життя, а вони йдуть за мною. І вони не загинуть повік, і ніхто не викраде їх з моєї руки. Мій Отець, який дав їх мені, є більший від усіх, і ніхто не може викрасти з руки Отця. Я і Отець одне. Слово Господнє. Дорогі братчики і сестрички, сьогодні ми з вами чуємо про те, що було свято відновлення. Чим це було свято? Що ж таке святкували євреї? Це не було свято пов'язане із, скажімо, більшість народів світу мають різноманітні свята, пов'язані із способом свого життя, наприклад, з якимось врожаєм, з якимось полюванням, з якимось продуктами. Це не пов'язано з чимось таким природнім, це було пов'язано із їхньою історією. Кілька століть до Ісуса Христа був Олександр Македонський, про нього ми читаємо ще в Старому Заповіті. І саме коли греки захопили Ізраїль, вони його збезчестили. Яким чином це відбулося? Вони перетворили Єрусалимську святиню, їхній клейнот, їхню гордість, те, навколо чого зосереджувалося все релігійне, а також і суспільне життя євреїв, перетворили на язичницьку святиню.
Поставили там статую Зевса. І євреї були переслідувані, їх катували, вбивали, змушували приймати ту іншу віру. Ну і таких речей, власне, почитайте Старий Заповіт, відбувалося досить багато всього. І потім, коли вже там були ці макавейські брати, коли вони повернули собі цю святиню. Чому я там про ці продукти згадую? Тому що у нас в Україні є ця традиція на Маковея, от саме там пекти, от мають бути там булочки з маком. Ну, булочки з маком загалом це штука хороша, але коли увага зміщується повністю вся на булочки, то і люди забуваються про це саме відновлення святині, що там запалювали менору, що олія в ній не закінчувалася, про те, що той семисвічник горів довго. Словом, ось ці аспекти біблійно-історичні відходять на сторону. Тоді вже вся увага концентрується навколо тих пиріжків з маком. Ну що ж, мова тут не про пиріжки зовсім, мова про те, що те, що Боже було викрадене, і тепер свято повернення, як ми тут читаємо, було в них свято відновлення, відновили Єрусалимську святиню, яку було збезчещено. І тут я особисто теж не можу не проводити якісь історичні паралелі з тим всім, що ми з вами переживаємо. Я про це, на жаль, мушу часто думати, тому що якщо ми подивимося на нашу країну, то хоч скільки вже часу проводиться ця декомунізація, але все-таки ознаки тоталітарного минулого, десь ці серпи і молоти подекуди ще є, якісь, чи то якісь металеві речі, чи то якісь графічні речі, чи то якісь там ще мозаїки. Ну, словом, цього всього ще насправді є дуже і дуже багато. Це згадки того, що то була за епоха. Ну і теж можна знову ж вкотре сказати про те, що та яка ж різниця, ну, якби люди всі різні, нічого там страшного в тому не було. І тут потрібно знову ж, знову і знову собі пригадувати, що ні, було. У тому числі ця війна, яку ми зараз з вами переживаємо, це наслідки того, що було тоді. Тому що тоді, так само, як і за часів Олександра Македонського, коли греки захопили Ізраїль, захопили святиню, все, що Боже, було знищуване. Так само і за радянського часу. Віриш в Бога, молишся, ходиш на службу, віддаєш дитину на катехізацію. Та навіть в дітей руки перевіряли, чи на Пасху були кольорові від крашанок.
Якщо були, все, людей, дітей переслідували, на лінійках висміювали. І це, я про це згадую, тому що я особисто цього не досвідчив, в нас такого не було за мого часу, хоча я ще жив, вчився ще за радянського часу в школі. У нас такого не було, але багато хто інших товаришів розказують про те, що в них таке було. Отож, Бога переслідувалося всіляко, віруючих людей, послідовників Бога переслідувалося всіляко. І треба сказати, що та ідеологія вже, можна сказати, сьогодні часу багато минуло, ну от якби все вже закінчилося, сторінку перегорнули. Ні, наслідки ще дуже довго продовжуються. Цей радянський сморід безбожництва, атеїзму, заперечення всього духовного, матеріалізм, як його там назвали, науковий, далі продовжує свою ідею. І тому, коли ми спілкуємося на сьогодні з багатьма людьми, які кажуть, що ми там атеїсти, або там церква відділена від держави, мають на увазі не те, що відділена, мають на увазі те, що церкви взагалі не повинно бути в жодних проявах якогось суспільного дискурсу, абсолютно, в жодному разі, аж ніяк, зовсім. І це по сьогодні продовжується. Ті самі піонери, діти робочих, як там в тих піснях співалося, по сьогодні вершать свої справи. Вони вже не роблять це з таким переконанням, що от вони піонери, що вони комсомольці. Хоч навіть, до слова кажучи, тоді ще, коли була ця піонерія і комсомолія, то дітвахи жартували з того, що о, це там цей галстук, це ця червона ганчірка. Було якесь таке певне зневаження, але це зневаження було пов'язано не з якимось ідеологічними переконаннями, а було пов'язане з таким дитячим чи юнацьким бунтом, що от якби все, що десь там пропонується, то його все буде відкидатися. І ті самі діти, які десь там не сприймали в чомусь того Радянського Союзу, тоді по сьогодні є послідовниками Радянського Союзу в ідеях. В тому, що потрібно релігію відсунути, Бога відсунути, духовність відсунути. Саме головне – це приємність, саме головне – це гроші, саме головне – це матеріальне. І по сьогодні це проповідується дуже потужно. Тому, коли мені вкотре і вкотре кажуть, що отче, а чому ж це, а навіщо це, десь там згадується у церкві, десь там на проповідях, на катехізаціях, що от згадується про ту гендерну ідеологію, навіщо про це говориться? Що ж більше проблем ніяких немає? Ні, про це говориться не тому, що більше проблем ніяких немає. Про це говориться тому, що ця проблема накидається на інші всі проблеми, і з неї виростатимуть всі інші проблеми найближчих кількох століть. В цьому проблема. Проблема не в тому, що є якісь люди із поламаною психікою, з поламаною сексуальністю. Проблема не в цьому. Проблема в цьому, що пізніше ті самі люди, молоді, які сьогодні наслухаються, надивляться, приймуть ці хворі ідеї, вони далі продовжуватимуть. І далі не розумітимуть, чому вони не можуть скласти цієї реальності, чому цей пазлик не сходиться, чому ця реальність незрозуміла, неприйнятна. Вони шукатимуть відповіді, чому є бунт в їхній душі, несприйняття реальності, несприйняття своєї власної долі, бо це обов'язково відіб'ється на долі дуже багатьох людей. І тоді можна буде сказати, ну, тому що були такі основи, тому що казалося про те, що немає статі, а є гендер, тому що казали, що немає здорової сексуальності, а от може будь-хто з ким-небудь, з чим йому тільки подобається, як подобається, і потрібно все перепробувати і так далі. Знову ж, <laughs> люди закидають, кажуть, але ж навіщо про це говорити? Ну, про це потрібно говорити, тому що якщо з'являється якась хвора ідеологія, то вона свої наслідки несе на століття. Те, що Зевса принесли і поставили в Єрусалимській святині кілька століть до Христа, наслідки свої мало в часи Христа, хоча минуло вже кілька століть. Так само і наші з вами переживання. Коли була радянська ідеологія, вона підсичувалася саме марксизмом як таким. Гендерна ідеологія, яка є сьогодні, це та сама ідеологія, це ті самі яйця, тільки в профіль. Це абсолютно те саме. Ну, капіночку трішки інше виглядає, трішки де-інде акценти поставлені, але це абсолютно те саме. Абсолютно те саме. Абсолютно той самий базис. Ну, це вже не марксизм, а неомарксизм. Ну, але це абсолютно те саме. І розводимо руками і кажемо, гаразд, ну але що ж тоді з цим робити? І тут подивіться ще на один такий аспект. Сьогодні Ісус спілкується, дискутує із своїми опонентами. Спілкується в час цього свята відновлення, коли вони згадували, як відновили Єрусалимську святиню від цих грецьких поганських ідолів. Але про що вони дискутують? Дискутують, він їм розповідає про Отця, він їм розповідає про свою паству, він розповідає, що ви не є тими, хто можуть прийняти, тому що ви не слухаєтеся мого голосу. І це пояснення є таким дуже чітким і дуже зрозумілим. Але, будь ласка, зверніть увагу на ось цей аспект конфліктності.
Ісус з ними дискутує, і вони його не приймають. Між ними є досить велика напруга. Вони йому закидають, кажуть, доки ти будеш нас тримати в непевності. Вони дивуються. Він їм відповідає, що ви не слухаєте, тому що не приймаєте. Відкидаєте те, що вам хочу передати. Між ними є досить натягнуті відносини, як ми кажемо. Але що важливо, тоді, коли є ось така сварка, коли є якийсь діалог, є якась відповідь, це в рази краще, ніж коли людині байдуже. Коли людина каже, та ні, це духовні речі, мене це взагалі не цікавить. Це абсолютно не моє, це ні-ні-ні. В жодному разі я не припускаю. Краще, коли людина каже, я, наприклад, атеїст, тому що я там не приймаю того, не приймаю того, не приймаю того. Але в цієї людини, в її душі, в її серці, в її розумі відбувається якийсь процес. Це конфліктний процес, але це процес. Людина дискутує, переживає, з чимось бореться, бореться своїми власними думками, фантазіями, якісь думки приймає, якісь відкидає, але це щось відбувається, там є якесь життя. Поки що ми ще цю людину бачимо як невіруючу, але ця людина все-таки в своїй невірі, вона все-таки йде в сторону віри. Вона раніше чи пізніше Бога знайде, якщо далі буде вірна правді, то вона знайде Бога. Набагато гірше тоді, коли людина каже, мене це не цікавить зовсім. Я абсолютно це все відкидаю. Тоді не можна ніяк достукатися. Ісус сьогодні каже неймовірні слова, неймовірні своєю прямотою і чіткістю. Цієї неділі ми з вами мали неділю доброго пастиря. Весь цей тиждень продовжується роздумами про Господню вівчарню, про те, що Господь Ісус є добрим пастирем. І сьогодні Він повторює ці слова трошки в іншому контексті, що ви не з моєї вівчарні, бо ви не слухаєте моїх слів. По чому можна визначити того, хто з Христом? Це той, хто слухає Його слова. Це той, хто цікавиться Його словами. Людина, яка далеко від Бога, така людина каже, ну, або я це вже знаю, або мені це не цікаво. Коли прийдуть випробування, а вони обов'язково без винятків прийдуть на кожен час, на кожну добу, для кожної людини, тією чи іншою мірою, в тій чи іншій формі. І така людина, яка не закорінена в Слово Христа, яка не цікавиться тим, як думає Він, не зможе вистояти. До моєї відповіді на вечірньому чаї на цю ж саму тему про слухання Христа, про слухання Божої волі відписала одна мама вчора. Каже, моєму синові, боюся помилитися, здається, 6 років, і він спитався, прослухавши той ролик разом з мамою, ну, мені це приємно, що дітки також слухають. Я, напевно, не дуже для дітей говорю. Так от він каже, а як розпізнати Божу волю? Я впевнений і переконаний, що дитина, яка з 6 років думає над тим, як розпізнати і прийняти Божу волю, така дитина в своєму житті її, напевно, пізнає і прийме, і виконає. Тому що задумується над цим. Сьогоднішнє Боже Слово розповідає нам обставини, в яких був Ізраїль, який, можна сказати, заліковував рани після збезчещення ще греками. Наш народ довго буде заліковувати рану комунізму, довго буде заліковувати рани цієї війни, дай Боже, щоб вона якомога швидше переможно закінчилася. Але ще дуже довго ми будемо заліковувати рани неомарксизму, який поширюється. Нехай це Боже Слово, яке ми сьогодні чуємо, лунає в наших вухах, що вівці мої ті, які слухаються мого голосу.